Норм, але все залежить від загального дизайну вашої спальні. Якщо у вас присутнє дерево, натуральні матеріали, колористика в більш пастельних тонах, то льон це виглядає стильно, затишно та якраз дуже гарний варіант для спальні. Норм. Дуже гарний варіант. По-перше, він практичний, сучасний. Тканину можна обрати безліч варіантів, як однотонну, так і з малюнком. Римська штора може бути одинарна або подвійна, тобто штора плюс тюль. Це гарно, практично, легко знімати для прання. Шикарний варіант для кухонної зони. Норм. Все залежить знову ж таки від загального дизайну. Якщо у вас класика, сучасна класика, модерн, і розбавити дизайн якимись гарними китицями, бахромою, це виглядає дуже стильно. Якщо у вас лофт і ви додали китиці, ну це вже стрьом. Все залежить від загального дизайну.